Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами знов поринемо у світ художників. Сьогодні ми з вами будемо малювати нашу гарну червону калину. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу країни нема. Немає, мабуть, такого міста в нашій державі, де не росла би і не квітла калина, не рум'янила б черв... червоними ягодами аж до зими. Майже у всіх народів є дерева символи. У нас з вами, українців, верба та калина. Без верби і калини нема України. Так говориться у народному прислів'ї. Її чарівні кущі оспівані народом у піснях, легендах, казках та віршах. Ось бачите, гарні слова ми почули про калину. І це не просто так, а тому, що Україна і калина нероздільні. Калина – це символ України, оберіг нашої рідної землі. Народ України шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. Ягоди калини яскраво червоні, а кісточки в ягідках схожі на маленькі сердечка. Ягідки калини дуже корисні для здоров'я і лікують багато хвороб. Люди вважають, що висаджена біля хати калина оберігає домівку від зла і біди. Її ягідками прикрашають святкові страви, а також варять варення та компот. А зараз ми з вами намалюємо кетяги калини. Для цього нам потрібна гуаш зелена, червона, жовта, ось така палітра, пензлик широкий, водичка, як завжди, серветка. І сьогодні ми з вами будемо малювати винною пробкою. Ну що, починаємо малювати. Так, ми беремо, беремо листочка, беремо наш пензлик, занурюємо його у водичку, беремо зелену фарбу, розфарбовуємо листочка дуже щільно. Дуже гарно, щоб було у нас. Буде дуже гарна у нас калина. Потім ми беремо червону фарбу і наносимо її теж на листочка. По краю. Добре. Потім перегортаємо і притискаємо серветкою. Ось таке гарне у нас листячко. І з другої сторони притискаємо серветкою. Подивіться, гарно, дуже гарно. А зараз ми візьмемо червону фарбу. Можна використовувати той самий листочок. Буде дуже яркі кольори. І ось така жовто-гаряча. Так.
І також ось так притискаємо дуже обережно. Бачите, дуже гарно у нас вийшло. А зараз ми беремо винну пробку і ось одним кінцем занурюємо її в фарбу дуже ретельно і притискаємо. Бачите? І виходить у нас гарне гроно калини. Ми з вами, діти, українці, і калина – це символ нашої держави. Ось таке гарне гроно у нас вийшло. Подивіться, ось таке гарне гроно. Маю надію, що у вас вийде теж таке саме. До побачення, діти!